Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Сьогодні у нас незвичайне відео на нашому каналі. Покажемо техніку з напрацюванням різного плана, що у нас є, в якому стані, характеристика. Так що підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте вподобайки, лайки, коментуйте, робіть репости. Вам це не важко, а нам це дуже потрібно, тому що у нас більше побачить людей. Можливо, комусь ми допоможемо у підборі агрегатів і запчастин. Локація беззмінна, місто Кропивницький, торгівельний майданчик. Погнали! Перший у нас лот, це у нас телескопічний навантажувач Manitou модель МЛТ 735-120. Пригнана з Франції. В комплекті йдуть вила. Рік виготовлення 2011, двигун стоїть Perkins, коробка автомат. Напрацювання даного агрегату 7400 мотогодин. Він приїхав, він під покупця, він працює у нас на майданчику, більш ніде він не мандрував. Стан у нього класний, так що, якщо кого цікавить, запитуйте, питайте. Другий лот у нас іде, це у нас фронтальний навантажувач, модель НТШ 1600 Pro. Ось так він виглядає. Він по стану своєму 10 з 10. Він був куплений, але він ні разу не працював. По ньому навіть видно, ось тут євронавіска. Його раз одівали, ковш і все. Також у нього в комплекті ковш на 1,2 куба. Він іде з джойстиком, з ковшом. Так що він вважається агрегатом з напрацюванням, але ним не працювали, і він хранився у нас в приміщенні. Він у нас, виходить, рік 2020. Ось тут також видно, що бірочка 20-го року. Він новий, але продається як БУ. Так що запитуйте, цікавтесь.
Пишіть у коментах, а також зараз пройдемо трошки далі. Тут у нас і лущильнички нові, очисні машини не забуваємо, катки-подрібнювачі також, ротацієчки різних типів, складні, гідравлічні, на суцільних рамах. Також дуже класний у нас є культиватор. Він у нас універсальний, по ширині захвату 6 метрів 2015 року. Стан у нього робочий. В залежності, понятно, йому треба буде дефектування робити, заміна, але в нього стан гарний. Ось така вироботка по кольцу. У нього не вистачає 6 робочих органів, ось тут воно видно по ньому. А так він робочий. 6-метровий причіпний культиватор універсального типу для суцільного обробітку ґрунту. Ось такого плану стієчки білотовські, лапи також білотовські. Не забувайте. Так, йдемо далі. У нас тут потрапив такий раритет. Це у нас сівалочка червоної зірки, пропашна для технічних культур, соняшник, кукуруза. Супн 8. Вона йде, має такий вигляд трошки потертий, все, але вона реально робоча. Нею працювали до останнього. Просто люди купили новий агрегат, цей вже стояв. В комплекті йде два комплекта дисків, прикатуючі каточки, бачите, маркера. Вона йде, хоч вона і давня, але йде ресівер, бачите, привід від вентилятора. Маркерна система також присутня. Мотоцикли, приводні колеса стоять, як зазвичай, перекладина. Ну, ви зрозуміли, класна сівалочка, можна купити і працювати. Потім у нас іде, ну, ще раритет раритетів, бля. Ще не знаю, якого він року, або він був сам склепаний, або десь вони його купили на якому заводі, я не розумію. Хто може, то напишіть. Можливо, пам'ятаєте, був такий завод в Одесі «Зор». Можливо, це якраз і від нього виробництво. Класика ПЛН 335 на звичайній стійці. Також він робочий, хоч і має ось такий вигляд. Три стієчки і всі різні, дивіться. Тут плоска, тут якась незвичайна фігурна і ззаді також незвичайна фігурна. Але відвали, леміха, ще трохи накладочка є на леміху спереду. Ось такий апаратик.
Для невеликого господарства якраз саме раз є. Потім у нас іде ось така кукурузна жатка. Всі, може, її знають, бачили. Це у нас модель КМС 8, восьмирядкова. Також вона прийшла до нас в робочому стані, потертий шнек, все, але все воно працює, десь трохи треба підремонтувати, десь щось поміняти, але агрегат робочий. Ось так виглядає. Спеціально піднімаємо, щоб люди дивилися. Агрегат робочий, можна по первоначалу ним попрацювати. Він у нас іде, зараз я. Так, у нас рік по кукурузній жатці, якщо я не помиляюсь, треба буде так, да, ширина захвату у неї восьмирядкова, ширина захвата 5,6 метра, рік виготовлення 13. Вага у неї 2980 кг. Це від заводу Херсонського машинобудівного. Всі його знають дуже давно. В комплекті повністю йде всі шестерні, зірочки, ось так вона виглядає. Перехідник на іде він під комбайн кейс вже тут встановлений, ось так він виглядає. Тут ось такі кардани вали. В принципі, ось якраз ця бірочка 13 рік. Робоча, робоча, не вбита, робоча, можна працювати. Ось так вона виглядає. Є. І ще дуже класно, не знаю, скільки кому не показував, ніхто не реагує. Щіпка зубових борін 10-метрова. Вона йде навісна і вона гідравлічна. Вона йде без борінок, але в комплекті все в неї є і вона гідравлічна. Ціна в неї дуже-дуже цікава і невисока також. Так що ж запитуйте, пишіть, все будемо відповідати. Ось так вона складена просто для транспортування, щоб показати. Ось так вона виглядає. Має два циліндра, має ширину захвату 10 метрів, гідравлічно піднімаються, тільки треба буде прицепити. Скажіть мені, якщо, ну, борони зубові, вже які захочете. Так, потім у нас іде ось такий агрегат. Це у нас мульчер. Завод, хто пам'ятає, завод Умань Фермаш. Мульчер пожнивних рештків, ширина захвату, ну, тобто модель МР 2,7, ширина захвату 2,7, він причіпний, він у нас 2012 року. Так, зараз я тут дуже, дуже Небезпечно, тому що літають оси, дуже їх багато. Ось так він виглядає позаду. Агрегат також в робочому стані, хоча він і давній. Колеса, бачите, не стерті, ще є рельєфчики, бачите. Ось такі має ножі іксоподібні. Рубає він класно, реально, і розкидає в сторони. Так, є. Потім йде ось так до такого ось у нас агрегата. Він самий, мабуть, потужніший з всіх беушних. Це у нас плуг Kuhn Challenger. Ломана рама. Ну так, просто в народі кажуть. 5 плюс 3. Він іде 8-корпусний. Ось так він виглядає. Чому ломана рама? Тому що у цьому місці її можна відчіпляти і працювати як п'ятикорпусним плугом. Також він дуже в класному, гарному стані. Також у нього велика перевага, що відвали вже йдуть текрон, пластик. Він у нас 2013 року був завезений, проданий. Стан у нього гарний. Є підвари, є підкраси, але стоять передплужники стоять ось так. Ось тут, бачите, вони передплужники, долота. Ну і в принципі робочі. І ще в комплекті йде, забув сказати, то що встановлений відвал текрон, пластик, то в комплекті ще йде і його рідні відвали залізні. Це зрозуміло. Так, ідемо далі. Дуже класний теж агрегат. Взагалі ідеальний, реально ідеальний стан 10 з 10. Це у нас мульчер від компанії Gaspardo. Модель Tornado 280. 280 це у нас ширина захвату даного апарату. Сонях, кукуруза, перебиває все. Він йде ось на таких лижах. Ну реально він в ідеальному стані. 10 з 10. Ось так він виглядає позаду. Колеса робочі. Ось так, бачите, рельєфчики покоцані, але є глибина, все видно. Ножі в нього стоять ось такого плану. Один рівний і два іксоподібних. Дуже класно подрібнює, розкидає. Апарат по наявності. Зберігався він в ангарі, не під відкритим небом. Також, ну, по ньому видно, що він зберігався дуже класно, не на вулиці. Це точно по ньому видно, по окрасці. Так, і нагадую, що він у нас 2017 року. Зрозуміло, да? Всі лейби, все є. Ну і наостанок ось такий у нас. А, вибачаюсь, не наостанок, ще є такий маленький. Так, ось у нас такий же є ще один плуг обертовий. 4 плюс 1 1. Це у нас Кун Мультимастер 121. Він у нас, так, він у нас якого року? 2002 року він виготовлений. Да, він трошки попрацював на наших землях. Колесо неплохо виглядає. Ось так виглядають робочі органи. Він іде пір'євий, відвал у нього. Ось так, бачите. Да, є підтертості по пір'євим відвалам. Все, він іде, кут атаки змінюється ще по, бачите, поворотом, регулювання повороту стійки. Ось так, 4 плюс 1 і ще плюс можна додати. Ось так він виглядає. Теж є підвари, підкраси, але стан робочий, можна працювати. Ось так він виглядає з іншої сторони. Ну і наприкінці нашого відео є також беушна або техніка з напрацюванням. Це у нас лопата снігова, або, ну, в принципі, вона йде снігова. Вона гідравлічна, гідрофікована на МТЗ, має резину зверху, щоб понизу працювати. Не широка, не висока, але також вона є. І вона також робоча. Так, ось так виглядає позаду цей плуг, іще вам покажу. Так, дорогі, дорогенькі мої, будь ласка, підписуйтесь, дуже, дуже буду вам вдячний. Обов'язково ставте лайки, вподобайки, коментуйте, робіть репости, нам дуже-дуже це потрібно. Не забуваємо писати, приїжджати, дзвонити. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Ну і чекаємо і стаємо до праці. І хотів іще додати іще один агрегат, дуже класний, забув за нього. Геть вообще. Він, звісно, у нас на майданчику має вигляд просто суперовий. Це, так, зараз я вам його покажу. Це у нас Дисковий глибокорозпушувач від компанії John Deere. Він просто величезний, потужний. По ширині, модель John Deere 512, більш детально покажу, зараз ближче пройдусь. Чи він краще за всіх? По ширині захвату 6,4 метра, кількість стійок 7, кількість робочих дисків 42, ось вони попереду йдуть. Відстань між дисками 28 см, глибина обробітку до 40 см. Вага у нього 5200. Ну і потужність трактора повинна у нього бути від 310 сил. Він в ідеальному стані. По кольцю можна побачити. Ось так він виглядає. Ось так ідуть диски, які ріжуть землю. Просто розрізають. Вони на край зменшується діаметр дисків. Їх 42. І потім ідуть ось такі просто потужніші. Робочий орган такий дельтаплав, потужніші лапи їх у нас на агрегаті 7. Ось такі потужні пружини, міцний. І позаду ще раз ряд дисків іде. Ось так він виглядає. З чистиками. Ось так ідуть диски позаду ці. Він у нас, я якщо знайду, ось так він, ну він реально потужний, просто вірастюк український. А по даті виготовлення у нього йде ось така бірочка, якщо побачимо, Made in USA. Бірочку не бачу, десь вона повинна бути, але я не бачу. Ну, не бачу. Також, дивіться, забув, але агрегат дуже потужний, так що підписуємо, ставимо лайки, коментуємо і стаємо до